Мусимо повернутися до політичної сили «Пропозиція». Мало ефірного часу. Нова політична сила. У людей ще немає чіткого уявлення, що вона, що вона собою являє по суті. Ви заявляєте про те, що ви не є опозицією і ви не є владою. З приводу ідеології немає чіткого розуміння, з ким ви співпрацюватимете у разі перемоги, з ким готові ви, з якою політичною силою об'єднуватися у разі проходження до обласної ради.
Я скажу відверто, що я вже з цього починав, да? Що це партія, в нас чітко слоган, да? Партія твоєї громади. Да? Тобто я хочу, щоб сьогодні всі люди чітко розуміли, що це партія, яка сьогодні найближча до людей, тому що вона створена мерами міст, да? Людьми, які розуміють проблематику людей. І сьогодні з нами пішли і селищні голови, да, там, і мери міст, да, і це якраз вони не пішли просто так, бо вони чітко розуміють, що це партія, яка готова відстоювати інтереси людей. І по питанню, яке ви задаєте, я скажу просто. Знаєте, в Верховній Раді, ой, кажу, в Верховній Раді, бачите, оговорка така цікава, у обласній раді дуже часто із-за розбіжностей ідеологічних платформ відбувалася куча різних моментів. Да, не можна поділити, ну, точніше, не можна було якось знайти компроміси, ну, хоча нам завжди вдавалося, да, але це було дуже непросто. Да, це недоспані ночі, це нерви і все інше. Чому? Тому що є лідер, який сидить в Києві, який не завжди розуміє проблематику області або того чи іншого села, або проблематику якогось міста. Да? Але в нього є ідеологія партії, да? І є в, в обласній раді у нього там п'ять чоловік фракція, або в когось десять. І от тільки із-за ідеологічних розбіжностей, да, вони не можуть там, відмовляються за бюджет голосувати чи ще, ну там вони розуміють, що це треба проголосувати, да, там виділення коштів, там, я не знаю, на дороги, чи там виділення коштів на якісь інші правильні речі, наприклад. Але вони не голосують, бо в них не збігаються ідеологічні платформи. Да, то якраз партія «Пропозиція», та, це та партія, скажімо, в основі ідеології якої лежать в першу чергу інтереси людей, інтереси громад, і тому ми будемо готові об'єднуватися і домовлятися з, з кожною партією, скажімо, у якої є, у як, інтереси якої збігаються з нашими. Тобто прерогатива – це люди, да, інтереси людей, інтереси громади області, а не якісь там, скажімо, партійні лозунги, там, заклики. Це місцеві вибори. Потрібно відійти від великої політики. Велика політика – це Київ. А ми сьогодні тут на місцях, і ми дійсно е, маємо все робити для того, коли люди нам довірять, і не тільки нам, і іншим партіям, для того, щоб ми в першу чергу вирішували проблематику, яка є в нас в області. І нам дійсно, ми та партія, якій не будуть заважати якісь такі великі ідейні речі. Бо наша ідея – це люди, да? Це люди на місцях і це служіння людям. Це наша найголовніша ідея.
А, Ігор Петрович, інтереси громади поняття таке дуже загальне.